Як будувати рідну хату? Це значить рідну державу. Будувати. Одним словом, не щадити зусиль, але віддано працювати. І він звертається до дуже різних, різних груп людей, заохочуючи їх бути справжніми патріотами, працювати, будувати. Він дуже відчував потребу, щоби наш нарід міг втішатись незалежністю. Хоча здійснити це було надзвичайно трудно, майже практично неможливо. Я згадав ці два моменти після Першої, під час Другої світової війни, коли він робить заходи, конкретні заходи. Хоча, ну, годі було сподіватись, що його зусилля увінчаються успіхом. А все ж таки він не, не, так би сказати, не цофався, не страхався, а йшов і старався щось зробити. Я думаю, будучи свідомим, які малі шанси успіху.